У Дніпрі відбулась прем'єра документального фільму “Воїни світла. Митці”. Це спільний проєкт краєзнавчо-культурного товариства “Дія” і телеканалу D1 за підтримки Українського культурного фонду. Прем'єрний показ зібрав військових, ветеранів, волонтерів, митців, студентів і викладачів, поціновувачів кіно. Бурхливими оплесками зустріли глядачі героїв фільму і авторів документальної стрічки. Фільм – це не просто документальна розповідь про будні війни і тих, хто взяв до рук зброю і став на захист рідної землі. Цей фільм про цінність життя, про непоборний генокод української нації і велику віру у майбутню перемогу. Сьогоднішній випуск новин ми присвятили цій події.
Ми знаходимось у кінотеатрі «Планета кіно» у центрі Аполло. Сьогодні відбувається прем'єра документального фільму «Воїни світла. Митці», знятого колективом телеканалу D1 спільно з краєзнавчо-культурним товариством «Дія» за підтримки Українського культурного фонду. Це історія митців, які взяли до рук зброю та стали на захист України. І їх має почути світ.
У центрі нашої уваги сім героїв, сім митців, які взяли до рук зброю. Валентин Поспєлов, письменник, Дмитро Балховітін, фотохудожник, Ірина Середа, кінорежисерка, Олег Шульга, актор театру та кіно, Сергій Бурбело, художник, Сергій Василюк, музикант, Наталія Братчик, етноспівачка. Фільм присвячений пам'яті актора Якова Ткаченка, людині з великої літери, особистості, який присвятив себе сцені, мистецтву, глядачам, а потім віддав найдорожче – своє життя за Україну. До глядацької зали завітала мама Яші Ткаченка.
Для мене особисто це визнання мого сина, його творчості, його те, що він пішов на війну за покликом свого серця, за покликом своєї душі, добровільно. Це для мене дуже важливо. Я його завжди підтримувала в його рішеннях.
Проєкт «Воїни світла. Митці» створений, аби нагадати: за кожною мелодією, фарбою, римою чи роллю стоїть людина, яка здатна на подвиг. Вони наші герої. Сім історій на екрані, сім доль в житті.
Чесно кажучи, коли почалась війна, я перестала займатися творчістю. За весь час я тільки один раз давала концерт у Германії, щоб зібрати хлопцям на деякі прилади для однієї з наших бригад. Дуже важливо, це не просто важливо, треба, щоб це було всюди, на всіх каналах, на заняттях в школі. Діти повинні знати своїх героїв. Більш того, у нас багато дітей героїв. Це навіть без слів, ви самі знаєте.
І я вам хочу сказати, це не просто важливо, це понад важливо. Це і є, мабуть, патріотичне те виховання, якого треба досягнути, тому що просто тим, що ми будемо казати патріотизм, Україна, мова, цього мало. Треба, щоб інші бачили приклад.
Олег Шульга – актор театру і кіно. Нині військовослужбовець бригади «Хартія». Олег вступив до війська ще у 2014 році. З початком повномасштабної агресії РФ проти України повернувся до лав Збройних сил України. Воїн на позивний «Артист» став одним із героїв стрічки «Воїни світла. Митці». Чоловік наголошує, що документальний жанр нині важливий у висвітленні персоналій і героїв цієї війни.
По-перше, будь-які зйомки, якщо й можливі, то це епізодично, випадково, коли співпадають твої можливості і бажання тих, хто хоче знімати. От, сама ідея мене дуже гріє, тому що треба знімати документальні фільми. Зараз, в принципі, бум документалістики, і вона вся прекрасна. Тому що треба позначати, що хто воює, що таке українська армія. І, звичайно, коли знімають про акторів, про митців, то це хочеться сказати, що унікальні, дивіться, які унікальні люди воюють. Але ми маємо бути чесними, не лише актори унікальні, і водії унікальні, і лікарі унікальні, і інженери унікальні. Тобто документалістика має розвиватися і знімати максимальну кількість таких фільмів. І я сподіваюся, що аудиторія теж буде це сприймати саме таким чином. Тобто пізнавати в цих фільмах обличчя сучасної української армії.
Музикант Сергій Василюк теж зробив власний вибір, взявши до рук зброю.
Я просто вже відчував з гітарою себе якось неповноцінно ці, зрештою, перший тиждень повномасштабної війни, тому що це було вже посягання на нашу державність, та й агітувати нікого концертами особливо не треба було. От. І я ще не відразу потрапив у військо, потрапив тільки, можна сказати, по блату, по знайомству в ТРО. Так і лишився в ТРО 241-й бригаді. Це не поєднувано, просто ти вже починаєш працювати як військовий, і якщо в тебе є вільний час, то як у кожного військового, ти його можеш витрачати так, як хочеш. Відповідно, коли ми ще в Києві вишколювались перед виїздом в Харків, я встиг записати кілька пісень в Києві, але це було вже у вільний час. Інколи вдавалося щось складати, але дуже рідко, тому що гітари моєї професійної зі мною не було. Ну, там, але, ну, таке. Ну, важко поєднувати. Зрештою, ти на війну не їдеш з думкою, як би це поєднати. От. Але при першій нагоді, якщо є натхнення, то поєднуєш.
Деякі з героїв були присутні у глядацькій залі, а дехто з об'єктивних причин не міг, бо знаходиться на фронті.
Натомість у глядацькій залі їхні рідні і близькі. Їхня віра, любов і підтримка – це те світло, яке тримає навіть у найтемніші часи.
Якщо говорити про мого сина, то він взагалі для мене це такий людина, яка не перестає мене вражати. І я очікую щось таке, можливо, побачити, чого я ще не знаю. А також мені дуже цікаво подивитися взагалі фільм і дізнатися про судьби, долі, історії інших героїв.
Над створенням фільму працювала творча команда телеканалу D1 разом із партнерами – краєзнавчо-культурним товариством «Дія» за підтримки Українського культурного фонду.
Це про сімох героїв, митців, які в лавах Збройних сил України. Тобто вони зробили такий громадянський вибір. Більшість наших героїв – це ще й добровольці, які, незважаючи на те, що є людьми мирних професій, ось вони долучилися як добровольці, стали на захист України. Це, безумовно, дуже важливо, оскільки фільм, по-перше, і документує, тобто зараз от пишуться трагічні сторінки, на жаль, трагічні сторінки історії українського мистецтва і, мабуть, і світового мистецтва, тому що наші герої вже відомі митці, вони мали проекти за кордоном, вони спілкувалися зі своєю мистецькою спільнотою за кордоном. Ми одразу так думали, що цей фільм би хотілося показати нашим колегам, оскільки ми теж люди мистецтва, люди культури, нашим колегам за кордоном, щоб вони побачили, що Україна, незалежність України, свободу України, люди відстають, люди всіх професій.
Не лише зйомки фільму. З початку повномасштабного вторгнення знімальні групи телеканалу D1 виїжджають до гарячих точок. Ми показуємо історії людей, які боронять нашу державу, висвітлюємо події, які є свідченням героїчного спротиву українського народу. Ці кадри теж увійшли до стрічки. Фільм «Воїни світла. Митці» – це хронологія подвигу українських діячів культури, які стали до лав Збройних сил України.
Документальний фільм про митців в окопах, які склали пезлі, які перестали писати книжки, які не виходять більш на сцену, а взяли зброю і захищають зараз нашу країну, захищають нас усіх і об'єднують нас усіх. Для нас це дуже такий важкий шлях, але дуже знаковий. Головне – це люди, головне – це історії, особистий подвиг, це шлях до перемоги. І для нас, як для телеканала D1, він не став би можливий, якщо б нам не допомагали Міжнародний благодійний фонд «Солідарність», Олександр Петровський, Еміль Арутюнян. Якщо б ми не мали допомоги від інших волонтерів, від особисто, від простих людей, якщо б нас не підтримувала спільнота культурологічна. Я вважаю, що зараз, коли тут повний вже зал, ми показуємо вперше таку роботу, документальну стрічку, і маємо надію, що вона буде не остання, і маємо надію, всім наш фільм сподобається.
Фільм складається з 7 історій. Це десятки поїздок до гарячих точок, десятки зустрічей з нашими героями, нашими захисниками. Це сотні метрів документальної хроніки війни, які стали основною фабулою стрічки.
Це справжні сильні історії людей, які відложили свої загальні справи, які відклали мистецтво на певний час та присвятили своє життя тому, щоб звільнити нашу країну, щоб врятувати наших людей, щоб зберегти те мистецтво для наступних поколінь. Дуже хочеться, щоб люди зрозуміли основне, що мистецтво буде і під час війни, і після війни, і завжди. І зберегти його – це наша спільна задача. І люди, які зараз не можуть займатися своєю справою, вони обов'язково до неї повернуться. Але те, що вони роблять, ну це неймовірний вчинок, ми дуже вдячні за нього.
Дуже велика географія локацій. Це був Вишгород, Васильків, це був Краматорськ. В Дніпрі було багато локацій. Ще ми виїжджали по області. Кіно можна буде подивитись на Facebook, на нашому сайті. В нас є дуже багато медіапартнерів. Отам наприкінці фільму їх логотипи, на жаль, не всі прислали вчасно свої логотипи, але зараз досилають, і в наступному фільмі, який називається «Позивний артист», в наступному фільмі буде вже більше логотипів. Дуже велика географія каналів.
Велика кількість кадрів, які ви побачите у цьому фільмі, є авторським матеріалом та знята на різних етапах боротьби за нашу незалежність журналістами і операторами телеканалу D1, частина з яких наразі теж перебуває на службі у силах оборони України. Це було б неможливим без постійної і потужної підтримки нашої роботи Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», безпосередньо його засновника Олександра Володимировича Петровського та віце-президентки фонду Яни Іванілової, мецената та благодійника Еміля Карленовича Арутюняна і, звичайно, наших захисників, військових, які звитяжно боронять нашу країну вже протягом 11 років.
В першу чергу я хочу подякувати знімальній групі, всім, хто приймав участь в зйомці цієї стрічки, тому що робота була кропотлива і, я так думаю, збирали всей цей матеріал по крохах, тому молодці. А взагалі фільм таке враження на мене справив і боляче, і водночас у нас дійсно люди-титани. І протягом всього фільму дивиться різні люди, різні долі, всі різні за фахом спеціалісти. І наскільки вони всі люблять свою країну, свій дім, своїх близьких та просто людей, яких вони захищають. Для мене було, ну знаєте, так дуже приємно, що з початку фільму Сергій Василюк, Як він розповідав про окоп, спочатку в позі кокона, а потім каже, я дорив, щоб мог протягнути ноги. І він все це розказує з такою посмішкою, з таким позитивом, дійсно заряджає на такий настрій. Знаєте, людина не падає духом, людина відчуває, що все буде добре. Також пані Ірина Середа, кінорежисерка за фахом, тактична медикиня. Скільки у людей, знаєте, сили, духу і наскільки вони вірують, що дійсно все буде добре. Сергій Бурбело, художник, як він розповідав, що з не дуже гарним зором підстрелював ці квадрокоптери. Вони всі знаходяться на такому позитиві. Вони не жаліються от долею, так? Вони всі захищають своїх близьких, вони всі захищають свою країну, свій дім, свою рідну землю. Знаєте, так дивишся, дійсно у всіх життя на дві половини розділилося, так, на до війни і після. Уже коли ти з цими реаліями стикаєшся, то не всі, мабуть, розуміють, що відбувається, бо частина людей живе в своєму світі, частина людей, ну так, вони знають, що йде війна, ну йде, от вона йде. А для когось це дійсно боротьба. І від цього залежить наше майбутнє. Хтось волонтерить, хтось лікує. Кожна людина намагається допомогти, чим вона може. І в даному фільмі ми бачимо, що люди такі різні, і наскільки їх об'єднала ця війна, наскільки вона їх згуртувала, наскільки вона дає їм сили, штовхає їх вперед. І вони при цьому вони не складають руки, а вони ще дійсно воїни світла. Вони всі світлі.
На прем'єру завітали представники Дніпровської єпархії Православної церкви України, митрополит Дніпровський Січеславський владика Симеон, канцлер Дніпровської єпархії ПЦУ, протоієрей Віталій Лопушанський, настоятельниця Свято-Благовіщенського Дніпровського жіночого монастиря ігуменя Єлизавета. Вони разом із духовенством своїм словом і молитвою підтримують українських воїнів, їхні родини, сім'ї тимчасово переміщених осіб та всіх, хто бореться за правду і світло.
Хочу подякувати усьому колективу і команді телеканалу D1 за такий творчий мотиваційний фільм. Дуже творчий мотиваційний фільм. Окремо хочу висловити подяку благодійному фонду «Солідарність» Олександру Володимировичу Петровському, Емілю Карленовичу Арутюняну, друзям, які профінансували такий благословенний і правильний фільм.
В першу чергу я хочу подякувати команді, великій команді, яка працювала над цим фільмом. Безперечно, подякувати нашим друзям Олександру Володимировичу, президенту Міжнародного благодійного фонду «Солідарність», Емілію Карленовичу за можливість виходу в ефір такого фільму. Абсолютно різні люди.
Люди, які залишили те, чим вони жили все життя, своє мистецтво, взяли зброю в руки і пішли захищати нас з вами. Це великий дух, це велика сила, це великий приклад для кожного із нас. І сьогодні, безперечно, що ми дякуємо Богові, що цей фільм, який ми сьогодні бачили, що його побачить багато людей, які будуть надихатися цим фільмом, будуть надихатися нашими героями, людьми, які не словом, а ділом захищають нашу країну. Я бажаю нам всім перемоги і справедливого миру. І бажаю, щоб наші герої, яких ми сьогодні бачили у фільмі, щоб вони повернулися у мирному житті до своєї улюбленої справи. Всім здоров'я, Божої благодаті, перемоги.
Вони ж були людьми, які проживали своє цивільне життя і мали кожен свою професію, свої сім'ї, але в даний момент вони показали нам інше життя і дали нам поштовх, щоб ми не тільки просто як люди, але й духовні люди. Ми всі бачили, що відбувається і що може бути далі. Ми повинні не здаватися і брати приклад не тільки святих отців, які показували нам в ті часи, коли проживали, а ми зараз маємо своїх святих воїнів, які проживають для того, щоб ми мали мир і показують, як ми можемо проживати теперішнє життя в сучасних реаліях цього і боротися за життя на цій території, мирній нашій Україні, і такими потугами боротьби, любові, сили і показувати, як можемо йти далі. Просто по-людськи і не забуваючи про Бога.
На прем'єру завітали і ті, хто несе правду про Україну до інших країн. Валдас – волонтер родом з Литви.
Я це повторюю постійно, що культура – це зброя. І зрозуміло, що люди культури, які на війні, і вони борються з ворогом не тільки культурою, а ще й реальною зброєю, це таке продовження, це такий другий акт. І ось це пов'язано. І культура дуже важлива, і ми про це говоримо в Литві, і навіть я своїм прикладом можу таки доказати, як це відбувається. З початку повномасштабного вторгнення, як приїхав в Україну, я намагаюся дізнатися більше про Україну. Тобто до 22-го року я про Україну майже нічого не знав.
Завдяки нашим волонтерам наші військові щодня відчувають підтримку рідної землі, турботу, увагу і любов. Саме такими є представники волонтерського штабу «Українська команда». Разом з ними ми теж неодноразово виїздили і фільмували будні війни.
Ви знаєте, це фільм неймовірний. Я вийшла раніше, тому що в мене серце гупає, як я сказала, сьогодні воно другий раз розірвалося, і тиск піднявся. Всі неймовірні люди, але пані Наталя, парамедикиня, це просто якась моя біль, тому що дуже мало розповідають про роботу парамедикинь. Це було дуже зворушливо. І це її голос, він в серце дійшов.
Для людей це дуже важливо, бо вони повинні знати, що відбувається в країні, в нашій. І не тільки українці, це повинні знати по всьому світу, бо був опит спілкування з закордонними Гостями, які не розуміють, що тут відбувається. Вони ну, тільки поверхню так, по краєчкам, але о том, що гинуть люди, рушаться хати, стираються з обличчя города, вони про це не знають. І тому це повинно бути. І це повинно йти в літа. І зараз, і через 10, 20, 50, 100.
Документальне кіно є одним із найсильніших жанрів в Україні. Підтвердженням цього є оскароносний повнометражний документальний фільм Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі». З початком повномасштабного вторгнення українські режисери і журналісти висвітлюють події цієї страшної війни, людей, які ризикують своїм життям заради свободи.
Фіксувати події, робити такі проекти, висвітлювати це без прикрас, без художнього забарвлення. Це дуже важливо, тому що документалістика, як і робота щоденна наших колег-журналістів, воєнкорів, це є якраз свідчення, я б сказав би, протокол і фіксація всіх тих злочинів, які робить наш ворог на нашій землі. Тому дуже добре, що цей проект побачив життя.
Всі, хто прийшов на прем'єру, не могли стримати сліз, бо фільм змушує ще і ще раз замислитися над цінністю людського життя, над тим, що завдяки нашій незламній вірі і генокоду української нації, багатовіковому і непереможному, Україна була, є і буде.
Коли ти бачиш правду на екрані, яку несуть правдиві люди, які самі пережили це, і які можуть висловити те, що у них на душі, бо не кожна людина може пояснити, що з нею відбувається. А творчі люди, у них є така можливість, хоча не у всіх. Я дуже була здивована, що інтроверт-фотохудожник все-таки знайшов слова, щоб розповісти те, що потрібно було для цього фільму.
Прем'єрний показ фільму відбувся у кінотеатрі «Планета кіно» торговельно-розважального комплексу «Аполло».
Я одразу зацікавилася цим проектом. Ну, по-перше, я також з перших днів війни приймаю участь у волонтерській діяльності. По-друге, ми, як кінотеатральна індустрія, дуже важлива складова для того, щоб доносити інформацію до глядачів, як українських, так і не тільки. Тому, коли я побачила цей фільм, мене проект зацікавив одразу. Я розумію, сьогодні на прем'єрі одна з волонтерок казала про це, я її повністю підтримую. Митець – це та людина, яка дуже по-іншому сприймає те, що відбувається. Тобто ми розуміємо, що їх відчуття гостріші, сильніші, можливо, тяжчі, але ці люди йдуть на війну, тому обов'язково треба підтримати цей проєкт. І те, що ми сьогодні бачили на показі, воно підтверджує мою думку. Коли люди плачуть, Це показує, наскільки вони вражені тим, що вони побачили. Бо ми розуміємо те, що відбувається. Загалом розуміємо, але відчути, побачити на власні очі настільки яскраві персонажі, настільки вони класні і щирі, що я вважаю, цей фільм треба побачити кожному українцю, і я задоволена тим, що у нас було.
Глядачі були вражені.
Мені було дуже важко якось відчленувати свої емоції, бо їх було дуже багато. Це дуже дійсно резонуючий фільм і дуже важливий для сприйняття, бо він розкриває дуже багато історій митців і взагалі людей, які пішли воювати і полишили своє цивільне життя. І це відгукнулось дуже сильно і викликало сльози навіть під кінець, бо це дуже навіть особисто відгукається мені, бо я художниця, і як художниці, і волонтерці, яка їздила на деокуповані, мені було дійсно цікаво побачити, як цю тему розкривають.
Фільм, ну, я навіть не очікувала. Ну, я розумію, що D1 це вже, ну, це якийсь такий рівень, знаєте, всеукраїнський. І наревілася в фільмі, і, ну, я ще не можу відійти від емоцій і, так скажемо, зв'язно все коментувати. Ну, це сильно, такі фільми повинні. І, ну, велика дяка і за фільм, і за презентацію, і за запрошення, і за те, що ви це все зробили.
Цей фільм не лише про війну, смерть, трагедію. Цей фільм про надію. Про те, що навіть серед руїн і під час вибухів, обстрілів і нальотів продовжує звучати музика, оживають кольори, а слово стає зброєю. Непереможною зброєю. Пориньте у ці історії, відчуйте, як світло перемагає темряву. Фільм «Воїни світла. Митці» дивіться на телеканалі D1 23 жовтня о 14:45, 24 жовтня о 12:30 та 22:30 та у наших соцмережах. Павло Живетів, Валерія Баранець, Олексій Доніченко, Ян Андрусенко, Данило Варава, Віталій Шалдов, Сергій Толкач, Андрій Миронюк. Новини D1.